Париж, дві тисячі шістнадцятий рік. Уряд змінився, але все інше залишилося як і раніше.
Літо, досить дірявити стіни. Наш район на швейцарський сир.
У нас нічого не вийде.
Мене б тут не було.
Нічого собі вітаннячко.
Ну, є злочин, а є злочинці.
Погані не закони, а люди, що їх застосовують.
Тринадцятий район вийшов з-під контролю. Якщо не вжити заходів, спалахне вся країна.
Скоро буде гаряче.
Вони виключили нас зі свого суспільства, а ми створили своє, жорстокіше, міцніше. І воно штирить нас.
Маєте дві доби, щоб залагодити цю справу.
Буде зроблено, пане президенте.
Діємо, як завжди?
Давай, як завжди.
Знайди їх і убий.
Командуйте обстрілом. П'ять ракет по одній наверх.
Продовження культового фільму від Люка Бессона. Тринадцятий район. Ультиматум.
Це рішення матиме серйозні наслідки.
Що пропонуєте?
Бумбокс, дев'яносто п'ятий квартал у тринадцятому районі з третього вересня.